Тут статуя Свободи он стоїть, правда, її геть погано видно. Ну,
Ну, зараз може ще буде трохи, трошки, трошки видно. Зараз я тут пройду тут.
це стоїть вона на сіні. Вон, бачите? А туди далі це їдемо на вечірню Ейфелеву вежу. Он, дивіться, як вона світиться. І бачите, зверху вона працює як маяк зараз. Ага, вона не крутиться, там тільки вогні переключаються. Он, бачу, перескакують туди-сюди.
Так, так.
Вони трошки крутяться, а потім перескакує слідуючий горить. Бачите? Тут через Сену мостів багато. Очередний міст, гляньте, як вона світиться.
Зараз будемо через мост проїжджати, може буде краще видно.
Ну, так. Вся така жовта-жовта. Зараз такий міст, гляньте, з люстрами. Ну, тут. А де ми ще будемо їхати, щоб я її могла засняти? Десь станемо трошечки.
Да, ти можеш далі.
Гляньте, який міст класний. Ой, деякі без скла вже розбиті, деякі не горять. Економні французи. <laughs> Стільки автівок, звісно, ну, бачите, знову крутиться. Як маяк працює зараз. Сьогодні трошечки поїздимо по вечірньому нічному Парижу. Ну так, наче по годиннику вечір, а вже так геть ніч. Ну, звісно, наяву вона набагато ближче. Камера чомусь не показує її так близько. О.
Хіба далі, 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 там прошу раз хтось повернув.
Вже дерева, кущі пішли. Не знімається геть, стоїть на паузі, блядь. От теж. Думала, знімає, воно добре вже. Он, знову кафе нічне. Тиждень буду у Франції, друзі, тож будемо гуляти всюди. Нічний Париж. Таке могли тільки бачити, ну, десь в кіно. Я це зараз бачу все наяву, вживу.
Намилуємось Ейфелевою вежею, тому що вночі більше ми тут їздити не будемо. Потім сама буду дивитись ці відео і згадувати, як я була в Парижі, як я була у Франції. Гляньте, тут, ну да, брусчатка, річка ця Сена йде, вон там внизу.
Дорога така. А я щас зараз тут стану знімати, бо і так і так червоно.
Ага, тут червоний світофор. Бачите, як воно крутиться зверху там. Ейфелева вежа вночі, друзі, дивіться. Трошечки нічної зйомки. Бачите, крутиться зверху там. Внизу Сена. Іде відображення від панелі. Ой. Ось така краса, друзі. Вночі. До речі, її здалеку видно. І здалеку, і далеко. Якісь ідуть. Що вони там? А, серця червоні в зв'язках. Тут стільки народу, дивіться, ну. Бачите, люди знімають тут цю Ейфелеву вежу вночі. Людей багато. Друзі, вийшла з машини зняти це чудо. Боже, це пам'ять мені буде на все життя. Ну, і ви побачите заодно. Дивіться, яка краса. <laughs> І син в автівці сидить, знімає теж. Тут людей, вон, море, море людей, всі знімають. Просто якесь чудо. Це, друзі, як прикрашені квартири гарно. Все світиться.
Там ми пішли отеля.
Знаєте, навіть дивишся на цю красу, забуваєш, що вдома у нас війна, що у нас вдома гудуть сирени, тут йдеш в підземному переході, тут музика грає, люди співають, танцюють. Я реально забула, що вдома війна.
Там написано щось там на будинку Шан, Шангрила Парі. Мабуть, якось там прямо те.
Ну да, дуже гарно. Під'їжджаємо до Тріумфальної арки. Бачите, дорога всюди ця брусчатка, звісно, їдеш як на повозки. Трясе он. Ну, зате ця дорога вічна. Вона не провалюється, не виламується, нема тут тріщин, нема дірок. Ага, ми якось з, з, з угла виїжджаємо зараз.
Так.
Зараз підійдемо ближче, покажу. Ой, друзі, вона. Пам'ятаєте, ми вчора ходили в день, вона внизу там я показувала підсвітка є, бачите, як підсвічується знизу. Як гарно видно її вночі теж. Вон теж люди стоять, фотографують, знімають. А ти зараз по колу пройдеш? Ну, бачите, скільки тут людей. Всі теж приїхали вночі дивитись. Вон всюди стоять, он знімають, з камерами стоять, знімають. Включені телефони, всі знімають Тріумфальну арку вночі теж. Не тільки вдень, а ще й вночі. Те ж робиться?
Так, тут роз'їхатись не, не дуже собі ідея.
Он з тієї сторони, гляньте, теж люди стоять, все знімають. Там Париж. Ну, зараз тут не дуже видно. Не з моєї сторони. Через кришу так трошечки. Теж людей. Проїхали коло он знову на цьому самому місці. Он. Їдемо далі гуляти по ночному Парижу. Там світять якісь бари чи що он там все. В гірляндах світиться все. А, фармасі, це, мабуть, аптека тут.
Ну, фармасі це аптека, так.
Да.
Це сюди мені. Всі.
Цей ряд ялинок внизу, бачите, вони всі в гірляндах. Світиться все. Гарно так. Тут он черга в кіно стоїть з людей. А зараз, друзі, будемо проїжджати Мулен Руж.
Тут черга може, може бути якесь ще кафе чи що.
От
Ну так, що так думаю.
вдень там не цікаво, а от вночі ми вирішили проїхатися.
Вон вивіску можеш показати, секс-шоп, це район Мулен Руж, це
Тут дуже багато білизни продається, да, он секс-шоп саме, от, де Мулен Руж, он вам тут. Ти просто швидко їдеш. Дуже багато нижньої білизни продається, секс-шоп, ви бачите, ну, вон попереду вже Мулен Руж. Е, мельниця. Як це?
червона.
Ну, червона, тільки мельниця ж на українській мові по-другому якось.
Млин, червоний млин.
Да, чо, точно. Червоний млин. Ну, ми так подиви, подумали, що вдень тут робити нема що, а вночі он гарно. Ну, бачите, воно все, вон вже видно криша, дах, вірніше. Господи. Ось, бачите,
А бачите, тут, да, тут якийсь ремонт чи щось таке.
Мулен Руж. Бачите? Тут от всякі тут кабаре, шмаваре. От проїхали Мулен Руж. Хотіла подивитися. Нічого там такого особливого немає, звісно.
Ну, може всередині.
Да, там всередині он. Ну тут якийсь театр, он до. Бачите, написано театри. Така вулиця тут теж. Вулиця Червоних ліхтарів, да?
Ну, можна так сказати.
Ну тут щось я не бачу, а з тієї сторони, от зліва, ми зараз їдемо зліва, там дуже багато було жіночої білі... білизни різної. Ну, ми так проїхали мимо, бо в нас нема стільки грошей, щоб навіть зайти подивитися. Ось така звичайна французька парижська вуличка.
Бачите, тут одна полоса для машин, а друга для автобусу.
А це одностороннє.
Вон, дивись, бачиш, там якась.
Да?
Якась гарна штука.
Ну, це такі старі, старі тут будинки, це не, не сучасні, це центр, да, десь так.
Ну, так.
І тут он старе-старе такі, як бачите, ставні на вікнах ще.
Взагалі ставлення, ставлення на вікні Соні така популярна.
І скажу, що тут і, і рослинності нема зовсім. От сучасні, там, де такі вже сучасні
А, тут так. Будинки. Райони.
райони, да, от там багато зелені. А тут, бачите, все в бетоні, все в бетоні. Один бетон сплошний і все. От тут трошечки вже пішов парк і зразу пішли плющі, он, бачу. До речі, от ми їздили, дуже багато павлоній. Ой, павлоній, платанів.
Платанів. Даже я запам'ятав це назву.
<laughs> Платанів дуже багато, всюди просто цілі вулиці платанів. От тут трошечки зелені, зараз знову їдемо. Он. Один бетон. Ну, то Одеса, от і все, оці от будинки, от, видать, якийсь француз будував Одесу ще ту. Це якийсь тут такий величний замок теж. Якраз червоне світло. Дивіться, яке воно таке все бетоноване все. Статуї теж всілякі різні.
Немає, більш не підсвічується воно там.
Да, це щось, мабуть, таке воно якесь. Ой, там зліва. Ой! Далі пішло щось таке. Ну, без підсвітки зовсім.
Взагалі там вже зліва Лувр скоро, скоро буде.
Ой, Боже, яка краса. Це тільки вдень тут, мабуть, треба.
Ні, ну в Лувр ми вже вдень підемо. Це вже є такі, як, я не знаю, будинок Лувру, як там правильно сказати.
Боже, яке воно здоровезне.
Ну, скоріше всього, тут вже жив Людовик чотирнадцятий. Це вже не може бути по-іншому.
Ой, тут воно тут взагалі якісь ворота, мости. Просто таке величезне. От ми скільки їдемо, гляньте. Ой, там балкончик наверху такий золотий. Ой, тут, да, тут такі колони, господи, тут все таке, тільки треба ходити роздивлятись вдень. Тут таке велична така будівля взагалі. Ох ти, там ще воно пішло далі.
Це вже, це вже, мабуть, кінець.
Це вже кінець, да, ну все одно яке воно таке помпезне все. О, Поліція за кимось поїхала. Ось так тут у нас річка справа йде. От там справа знову якісь он будівлі такі теж ідуть, бачу. Ой, і там он до щось. Вон зліва.
І там щось, та, і там щось є.
І там щось, і там щось. <laughs> Ну, он глянь. Щось таке здалеку погано видно, ну от платани які величезні, це ми їх проїжджаємо.
Бачиш, лише підсвітка моста гарна, але так. О, мост, мост.
Да. Машин купа, все світиться. І платани величні. Вон такі величенькі, вже скажу. Вон знову такі. Ну, вони якісь такі тут цікаві такі є, такі, як в бородавках всі, наче. Це вже такі більш сучасні. То, що ми проїхали, там взагалі така. Та й тут он бачу такі будинки теж. Не просто з, з, з кирпича зліплені. Так, ну, вже рука болить. Ось. Щось гудить, чи поліція, чи швидка. Теж он підсвічується, ну не сильно. А там далі не сильно світиться. О. Це теж таке старе-старе. Забудова геть старюча. Он і бігун біжить.
Куди, навіщо ти мабуть саме йде?
А бачите, знову платани, платани, платани такі різнокольорові, рябенькі. Чуєте, який шум тут? Відкрили вікно. О, он до бачу ті дві зрізані башти. Да, Нотр-Дам.
Да.
Ну, друзі, бачите, вони світяться. Дві такі, наче без купола.
Да, це ця частина, тут такі оці забудови, оці е, старинніші. Це ж кіно тут знімали цей собор Паризької Богоматері.
Нотр-Дам це є собор Парижський Богоматері.
Ну от, Нотр-Дам де Парі. Колись я кіно дивилась давно. Горбун Квазімодо, циганка Есміральда. <laughs> Принца не пам'ятаю, як звали. Ну, це тут щось дуже старе. Ти можеш знайти, що це таке?
Так, зараз, зараз.
Що це за таке? О, якісь, бачиш, там якісь, наче прапори чи що ондо. А там щось написано он там. Люди стали читають.
А, це префектура поліції.
А, а, <laughs>
А, і парковка для поліції була там. Давай, йди там швидко зліва. Мож, мож, чекай, чекай, чекай. Це Yamaha M T нуль дев'ять, а це Tracer дев'ять, или це, це сім. Ні, це сім.
ну гляньте, скільки тут.
Ну, можеш пройти, можеш поки підійти далі, просто
Оце ось Нотр-Дам де Парі, Боже. О, Господи. Скільки тут людей. Гляньте, скільки тут всього. Теж вирішили приїхати сюди вночі, тому що вдень тільки на, на метро можна добратися. Вже яке воно величезне. Там ще хтось співає. Он. Тут ще якийсь он пам'ятник. Цікаво, хто, хто там співає. Нам здається, просто люди стоять під собором цим співають. Ой, щоб ще не впасти тут.
О, там хтось співає далі. Бачите, там статуї якісь чиїсь багато. Якісь королі чи що. Можливо, всі французькі королі тут. Цікаво, треба буде просто почитати. О, дуже тут гарно. Не знаю, може вмовлю сина приїхати якийсь день сюди, бо тут хочеться походити. А, ми прийдемо там Лувр. То м, таке велике, що ми проїжджали, то Лувр. Приїдемо в Лувр. Якщо буде велика черга туди зайти, то хоч пройдемося тут. Взагалі тут така вулиця попали, дивіться. Вся в гірляндах. Клас.
Це вже вулиця, яка веде на об'їзну з Парижа. Тут, тут ми вже виїжджаємо з міста.
Да?
Взагалі на цій вулиці нічого такого немає, воно з од- ну, одного напрямку, я не знаю, що тут. Чому саме тут вони це зробили. Ну, дивно. А зараз ця вулиця виходить на об'їзну, ну, дивно.
Вау. <laughs> Ну да, тут щось он ремонтують, щось таке нічого.
Так.
І ти кажеш, що це зараз об'їзна буде туди вже.
Да, зараз.
Це виїзд уже з Парижу. Ну, все. Ми там їхали, там було менше, а тут просто вау, стільки гірлянд.
Ну, все, і вже, вже, і вже нічого немає.